UNITS – це універсальна навчальна інтерактивна тренінгова система, основним призначенням якої є проведення тренувань військовослужбовців з вогневої підготовки згідно методики Міністерства оборони України. UNITS являє собою портативний кейс, який має компактні розміри і невелику вагу. Це дозволяє зручно його транспортувати. Все необхідне устаткування надійно скомпоноване всередині. Налаштування і запуск UNITS відбувається в три простих кроки. Достатньо зняти захисні кришки, під'єднати пристрій до електромережі та запустити фірмове програмне забезпечення, після чого можна починати тренування. Платформа передбачає комплекс різноманітних тренувань, які мають на меті підвищити теоретичні знання та практичні навички бійців, а також дозволяє відпрацювати тактику взаємодії в невеликих групах, наприклад, в трійках автоматників чи розрахунку гранатометників. Військовослужбовцям доступний широкий арсенал макетів зброї, які є ідентичними своїм бойовим аналогам. Можна обрати пістолети, автомати, гранатомети, протитанкові ракетні системи. Економія у порівнянні з класичною вогневою підготовкою одного батальйону складає понад 4,5 мільйони доларів. Програмне забезпечення дає змогу створити різноманітні погодні умови та сценарії тренувань. Це дозволить ефективніше підготувати військовослужбовців до виконання бойових завдань в реальних умовах. Тренувальна система UNITS заощаджує часові і фінансові ресурси при підготовці бійців, що є надзвичайно важливим фактором в умовах війни. Це сучасний інструмент, який ще на крок наближає нас до спільної перемоги.